Корупцію. Але є ще одна рубрика інтерактивна, вона знову ж таки неможливо без вашої участі. Називається вона «Телеграм». Сьогодні розіграємо запрошення на концерт блюзу. Бостонський традиційний блюзмен, блюзмен, який підкорив світ, Кіт Дан, приїжджає до Запоріжжя, дає концерт 13 квітня о 19 годині у будинку культури «Залк». Тож, якщо вам хочеться познайомитися з цим майстром і насолодитися традиційним блюзом, блюзом із глибоким чорним голосом і гармонікою, ласкаво просимо до рубрики «Телегра». Телефонуйте, відповідайте на запитання і дізнавайтеся, чому, власне, блюз – це коли чоловік співає про те, що в нього немає жінки. Ну, так кажуть, що блюз – це пісня про чоловіка, у якого немає жінки, або про чоловіка, якого кинула жінка.
Є. А мабуть, реп тоді це <laughs> пісня про чоловіка, в якого багато жінок.
В якого, <laughs> да.
А є ще така класифікація, що блюз — це коли хорошій людині погано, а реп — це коли поганій людині добре.
Да, Бібі Кінг сказав цю фразу. Угу. Ну, ми сьогодні лише про хороших людей і, власне, запрошення на концерт для хороших людей.
Є ще таке.
Знаєте щось про Кіта Дана, телефонуйте наприкінці прямого ефіру, відповідайте на запитання і вважайте себе щасливими власниками двох квитків на концерт 13 квітня.
А тим часом медики знайшли нову залежність. Ну, можливо, вона не є така суто-суто-суто нова, от, але тільки недавно її знайшли.
Угу.
Медики виявили залежність від краси.
Угу.
Вона проявляється у тому, що людина занадто сильно слідкує за власним тілом. Називається така залежність б'юті-адикція.
Угу.
Ось. І, от, наприклад, одним з проявів це є анорексія, так?
Да, а нав'язливе бажання бути стрункою викликає анорексію багатьох жінок.
Анорексія. Так, нав'язав. До речі, от мені дуже
Не дивися на мене. <laughs>
нагадує от, анорексію, коли Наталка починає розповідати, що в неї щось не так з фігурою, що їй треба скинути якісь міфічні зайві кілограми.
Я тако не кажу, я кажу, що я хочу в тренажерну залу.
Мене це так
Не для того, аби скинути.
Ні, ну ти розказувала, що в тебе є якісь там зайві кілограми. Я не знаю, які зайві кілограми, може, вона забагато повітря вдихнула, тому важче стало.
Справа в тому, що дійсно проблема, яку називають beauty addiction, тобто залежність від краси, вона останнім часом з розвитком різноманітних косметологічних процедур стає все більшою, тому що жінки за віком все частіше бояться бути старими і некрасивими. Саме тому звертаються до послуг різноманітних косметологів, і саме оце звертання стає нав'язливим, стає залежним.
А знаєш, найсмішніше, що от виник новий вид танорексія.
Угу. Що це таке?
Це залежність від засмагання.
Угу.
Люди підсідають на солярії. Тобто люди, які хочуть от виглядати краще, вони ходять в солярій, і насправді на засмаглій шкірі Гірше видно якісь дефекти, тобто краще засмагла шкіра виглядає. І тому люди, якщо от, ну, максимум можна два рази ходити в солярій на тиждень.
Здоровішою, да. Угу.
Ось, якщо більше ходити, то можна на це насправді підсісти, тому що люди, якщо не посасмагали, вони думають, що погано виглядають, що в них якісь дефекти і тому подібне.
Ну, словом, є тепер нова залежність, залежність від краси. Саме тому ботекси, що там твоя улюблена гіалуронова кислота, про яку ти усім розповідаєш, різноманітні креми для схуднення, креми ліфтинги, антиейджингові програми для корекції фігури.
Гіалуронова, та. Але, до речі, от не антиейджингові програми. Чому? Тому що група ризику – це молодь від 14 до 25 років.
І я тобі розкажу, як жінка, яка спілкується саме із такою аудиторією, так само багато жінок саме в віці в 20 років починають відшукувати в себе певні зморшки і купувати саме ті креми, які ну, були б потрібні більш дорослим жінкам.
Тобто найбільше. Знаєш, я думаю, що дивляться просто на своїх дорослих кумирів і тому от починають так чинити.
Так, найголовніше, що косметологічні компанії, скажімо так, ідуть на поводу у того всього, тому що
Або ведуть всіх на поводу.
або ведуть всіх на поводу, тому що антиейджингові креми в багатьох фірмах світу вже почали випускати для жінок віком від 25.
Ну що ж, а ми пропонуємо насолодитися чужою красою, щоб не зациклюватися на собі, красою музики.
Ну, да.